Друзі, я хочу запропонувати текст, декілька думок візьмемо з цього тексту і помолимось. Це послання апостола Павла до римлян, це буде 8 розділ. З 12 вірша, 8 розділ послання до римлян, з 12 вірша і нижче. Отже, брати, ми не боржники плоті, щоб жити по плоті. Бо якщо ви живете по плоті, то помрете. А якщо духом умертвляєте діла тіла, то будете жити. Бо всі, що водяться Духом Божим, є синами Божими. Бо ми не прийняли духа рабства, щоб знову боятися, прийняли духа усиновлення, яким і вигукуємо «Авва, Отче». Цей самий дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. А якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Бога та співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитись. Сам текст говорить для нас очевидні речі. Часом нічого не потрібно додавати, просто уважно прочитати і з текста витягнути те, що в ньому вже і є. Давайте спробуємо це зробити. Першу думку я хотів би, щоб ми побачили в 14-15 тексті. Всі, що водяться Духом Божим, є синами Божими. Бо ви прийняли не духа рабства, щоб знову боятись, а прийняли духа усиновлення, яким вигукуємо «Авва, Отче». Що ми читаємо в цьому тексті? Ми знаходимо, що апостол Павло говорить про два духа. Дух усиновлення і дух рабства. Сучасному читачеві не зовсім це може бути зрозумілим, про що йде мова, особливо в ключі, що значить дух рабства. Тим більше апостол Павло говорить досить цікаво, бо ви прийняли не духа рабства, щоб знову боятись. Слово «знову боятись» говорить, що в минулому цей процес відбувався. Про що йде мова? В посланні до євреїв апостол описує, що він має на увазі саме в цьому тексті дух рабства, щоби знову боятись. Про що йде мова? 12 розділ з 18 текста.
Бо ви підійшли не до відчутної на дотик гори, яка палала вогнем, ані до мороку, темряви й бурі, не до трубного звуку і голосу слів, про які ті, що чули, просили, щоб більш не говорилось до них слово. Бо вони не могли витримати того, що наказувалось. Якщо й звір доторкнеться до гори, то нехай буде побитий камінням чи застрілений стрілою. І таке страшне було те видовище, що Мойсей сказав: я в страху і тремтінні. Тепер більш ясно, до якого минулого досвіду повертається апостол Павло. Він говорить за момент, коли ізраїльський народ отримав закон. І трошки раніше, перед цим, в 7 розділі апостол Павло пояснює, що в законі закладена проблема, конфлікт певний. Цей конфлікт, він знаходиться в наступному. Павло каже, закон святий, заповідь добра. А потім каже, дивно щось. Те, що малося бути добром, обертається для мене злом. Тому що він каже, як тільки Бог дав закон, хто ожив? Гріх. Бо без закона немає гріха. І він каже, дивна річ з законом, він з одного боку мався би за задумом Божим принести людині щастя, а приносить біду. І апостол Павло в 7 розділі, коли розмірковує про це все, він закінчує словами «Бідна я людина». Ось про що повертаємося в наш текст. Апостол Павло говорить відносно духа рабства, щоби знову боятися. Давайте підсумуємо те, що ми вже проговорили. Апостол Павло говорить, він хоче зараз підкреслити різницю між Божим откровенням через закон і Божим откровенням через Ісуса Христа. Що принесло одне і що принесло інше. Боже откровення через закон принесло страх і дух рабства. Люди почали відчувати на собі оцю важкість, оце рабство. Як апостол Павло описує це рабство?
Добре, яке хочу робити, яке лежить в мені, не роблю. А зле, яке знаю, що воно зле, знаю наслідки. Давайте просто уявимо на секунду ситуацію. В'язниці були століттями. В деяких країнах вища міра покарання людей реально карають смертю за злочини. В'язниці порожні? Приговори не виконуються смертні? Черга ціла є. Просто вони очікують. А як так? Так все ж очевидно. Так все ж очевидно, до чого приводить зло. Чому ми робимо зло? Тому що ми в рабстві. Ми не можемо з цього рабства вийти самі, самотужки. І тепер апостол Павло, він хоче нагадати римлянам, він в першому розділі каже, я готовий вам, римлянам, проповідувати Євангеліє. І він хоче сказати, що відмінність откровення Боже, яке було дане через закон, яке принесло людині страх і рабство, є альтернатива. Бог після закона, коли прийшла повнота часу, послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа. І основна його місія, пам'ятаєте, Христос сказав, якщо місія закона судити, то приход Ісуса Христа пов'язаний зі словом суд? Христос говорить, я прийшов не судити. Я прийшов спасати. В чому заключається це спасіння? Апостол Павло говорить, ви прийняли Духа усиновлення. І отут ми маємо зупинитися, тому що це дуже важлива істина. І я ось про що хочу сказати. Якщо ви уважно подивитесь на світ, який навколо нас, і на людей, які живуть, то, в принципі, ми можемо відмітити, що так чи інакше наш народ доволі релігійний. Але чи про релігію говорить апостол Павло? Чи говорить в цьому місці апостол Павло про те, що люди мають на увазі, коли ви запитуєте, чи віриш ти в Бога? Що люди відповідають? Вірю. Хтось каже, вірю в душі. Хтось каже, хожу до церкви. Про це апостол Павло говорить. Треба підніматись вище. Апостол Павло хоче сказати, що є не просто усвідомлення, що Бог існує. Деякі люди кажуть, беззаперечно. Ну хто ж це все створив? Ну ясно, очевидно, зрозуміло, видно, що це рука Божа.
Піднімаємося вище. Апостол Павло говорить не просто про розумове усвідомлення, що Бог є. Не просто він говорить про запит вічної людини до релігії. Людина сама по суті завжди релігійна. Вона завжди шукає об'єкт поклоніння, яким би цей об'єкт не був. Не про це апостол Павло каже. Він, подивіться, послухайте, про що він говорить уважно. Словосполучення «дух який?» Усиновлення. На оцей рівень потрібно підніматися, переходити від примітивного розуміння Бога до статуса «я дитя Боже і я Бога називаю». Не Богом, не силою, не енергією, а ким? Батьком. Я вчора був в молодіжному таборі, і трапилась мені одна розмова. Так, знаєте, якось біллю відгукнулося в серці, хоча нічого не передвіщало, що так буде. Приходить дівчинка, 18 років, молоденька, ну, знаєте, от світиться просто молодістю своєю. І вона там почала задавати деякі там питання молодіжного віку. А я коли почав з нею розмовляти і повів розмову до того, що, ну, ти знаєш, про деякі речі ти можеш поділитися з мамою, з татом, якщо в тебе близькі відносини. Вона говорить, у мене немає. Я спочатку не зрозумів. Ну, думав, може, тата немає. Каже, тато помер від інфаркту, мама померла від інсульта. І ви знаєте, я казав, що мене аж цепануло біллю. Мене якось не асоціюється молоденька дівчинка, і вона вже скуштувала, що таке сирота. Я також сирота, але мені 50 років. І в мене вже діти, онуки є, все однак в тебе є, ти переходиш на інший рівень. Я просто сидів і я аж закляк. Мені настільки стало прикро, жалко, 18 років у неї нема ні тата, ні мами. Вона каже, у мене є брати і сестри, я сама найменша, вони вже свої сім'ї. І вона далі каже, я тому до вас прийшла, бо мені нема з ким поговорити. Я подумав, а чим я можу їй допомогти? Ми обмінялись телефоном, я кажу, ти в будь-який момент пиши, дзвони, як в тебе буде потреба. Я як людина хотів би їй допомогти, але я думаю, я не зможу. Це нереально. І я згадав за цей текст. Дух усиновлення. Я, знаєте, відчув і біль, і потіху. Потіху від того, що хоча в неї немає тата і мами, ми з нею стали в кінці розмови. І ми молилися. До кого ми молилися?
В неї є батько. Якщо навіть у нас є батьки, це добре, слава Богу, що вони є. Але якщо ми не знаємо Бога як Отця, ми не зрозуміли Євангелія. Апостол Павло каже, якщо ти просто сприймаєш Бога як Бога, ти не зрозумів Євангелія. Ти маєш Бога розуміти як батька. І все те, з чим це пов'язано. Я декілька днів не був вдома, приїхав, і мені приємно, коли найменша донечка, вона приходить, обіймається. Знаєте, це реально, це без слів. Це оце синівство, оте, те, що ми знаємо, або, можливо, дехто мало що про це знає, ми так само це все можемо формувати з Богом. Брати і сестри, є ще сторони цієї теми, я, певно, буду закінчувати сьогодні і так, Бог благословив рясне зібрання, я, напевно, зупинусь на цьому, може, колись ми повернемося і продовжимо цю тему. Але я так би хотів, щоб те, що є в моєму серці, передати вам. Щоб ми формували відносини з Богом і розуміли цю очевидну істину, що Бог через Сина Свого Ісуса Христа приносить, Він каже, прийміть дух усиновлення, почніть називати Бога своїм батьком, не просто називати Бога своїм батьком. Живіть так, як Бог ваш батько, якому можна поплакатись, пожалітись, якому просто можна пригорнутись тоді, коли все тяжко, коли непросто, коли ближні люди не розуміють, коли все розвалюється. І в моменти щастя, коли наповняється серце радістю, іди до батька. Скажи, батько, ти такий добрий. Я сьогодні пережив неймовірно хороші якісь моменти. Одним словом, що я вам пояснюю? Ви були дітьми, ви є батьками. Ви прекрасно знаєте, про що йде мова. Я просто хотів поставити такий наголос, акцент і запросити нас до молитви, щоб ми нашому батьку могли в щирості серця помолитися, поклонитися, оцінити і подякувати, що в нас є на небі батько. Амінь. Молимося. Боже, ми щиро дякуємо Тобі за можливість поклонитися на цьому місці. Я неймовірно радий, насолоджуюсь усвідомленням, прийняттям вірою тої істини, що я можу називати Тебе своїм батьком. Я бачу Твою добру руку в кожному дні. Я бачу Твоє виховання, я бачу Твоє ставлення добре. Я часто дивуюся Твоєму милосердю, що Ти не по вчинкам моїм зі мною чиниш, так багато доброти Божої являєш.
Господи, дякуємо Тобі, що Слово Твоє воно знов і знов підтверджується, що якщо батько і матір покинуть тебе, я вас ніколи не покину, колись Ти сказав ізраїльському народу цю обітницю. Ми можемо так само опертись, тому що немає ближніх стосунків, ближчих стосунків, ніж ті, в які Ти вирішив вступити з нами, з людьми. Ти вирішив нас усиновити. Ти все зробив для цього. Син Твій виконав волю Твою. Він заплатив ціну власного життя, щоб я міг долучитися до великої Твоєї сім'ї. Слово Твоє говорить, що тепер ми спадкоємці, ми не просто отримали статус, що ми діти Божі, ми тепер володіємо всім багатством, яке належить Тобі, Ти вирішив поділитися з нами. Господи, хто ми такі, що Ти так звернув увагу на нас? Хто ми такі, що Ти так любиш нас? Боже, на цьому місці хочеться просто сердечно подякувати Тобі за Твою ласку, за Твою милість, за Твою близькість до кожного з нас, Твою доброту, якою ми живемо. Слава Тобі, честь, хвала і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.